Смуток, в різний смуток, який ми маємо, входить, входить радість. Зустріч з Христом Воскреслим завжди назначена з радістю. Незалежно від того, скільки болю чи смутку би людина не досвідчила, то Христос, який пройшов через страждання, переміг смерть і дає нам вихід, і доторкається до нас, зустрічаємось з Ним, Він завжди дає надію, а даючи надію, дає теж радість. Тобто немає завершення. Навіть в моменті, коли ми оплакуємо втрати чи переживаємо страждання, присутність Христа Воскреслого завжди дає те відчуття на самій глибині, що не втрачається надія, що є радість. Радість з перемоги, радість з надії, що не завершується життя тут на землі. Тобто зустріч з Воскреслим, навіть тоді, коли, коли людина втомлена, є відчуття і присутність радості. Воскреслий дає радість. Часами це може бути велика радість, а часами це може бути така тиха радість. Я дам ради. Я дам ради. Згадайте, де був цей момент, коли ви відчули в ці свята цю особливу присутність Христа Воскреслого, який дає радість. Тобто одним з ознаків зустрічі з Христом Воскреслим це є радість, і вона не мусить бути феєрверком. Тобто ця радість, вона постійно там знаходиться, якщо ми з'єднані з Христом Воскреслим.